Так, всім привіт!
Привітик.
Ми знову в АТБ.
Відсвятковуємо закінчення 9 класу.
Так, можете оцінити, кстати, мій наряд. Біленький весь такий, білосніжний. Тут у мене свідоцтво. Ось Янка там уже балдіє. <laughs> Так. Таке файне.
Атестат покажемо, свідоцтво про закінчення 9 класу.
Клас.
Так, давай. Покажеш оцінки чи ні?
Покажу, покажу, чого би ні. Опа. Зараз. Ой. Так, свідоцтво. Оцінки, значить, у нас українська мова 11, українську літературу теж. А, <laughs> я прямо все озвучую. Зарубіжна теж, но все в мене все файно. Англійська, історія України теж я гарно вчилась завжди. Правознавство якось теж. З математики у мене не дуже справи йдуть.
Ну, нічого.
Кепські.
Тепер є калькулятор на то.
Калькулятори є, ми розслабилися. З чого? Біологія, географія, фізика теж не онь люблю.
Ну, нормально.
А географія файна, файна, дев'ятка.
Янка так знала в майбутньому.
Дев'ятка файна, закону. Цей. Хімія, вісімка. Все нормально теж.
Нормально.
Знання якісь є, вчителька би казала. На вісімку то ж треба знати.
Ну-ну. Дивися, бо зараз йде поза.
Коротше, далі. Музичне мистецтво 10, хоча в 9 класі у нас вже музики не було, типу ми вже не співали. Але то, може, за 8 клас якось врахували, чи що? Не знаю, не знаю.
Ну, понятно, ти ходила, ми ні.
Образотворче малювання у мене все файно, 11. А, мистецтво 12.
Мама, а коли я виросту і буду в школу ходити, то я буду до мене допомагати.
Інформатика 11, все чітко. Я останній семестр все файно здавала.
Та не шкрябай.
Так, що там іще?
Йо, все поможемо. Що можемо і знаємо.
Креслення 9, но могло бути десятка, просто я вже під кінець семестра почала вже ми включатися. Спочатку для мене то було якось важко, але далі як учитель все гарно пояснював, та й плюс у нас не було уроків багато креслення.
Ну, все?
Часто відмінювалося, ні, не все. Трудове навчання 10.
Ну.
Респект вчительці.
А може тобі?
Ну і мені навіть не знаю.
Давай. Як ні, ти спортивна, дивися, прес, ну.
За трудове навчання?
А, йо, то я думала фізкультура. Ну, ти в'язати знаєш, я тебе вчила, вона чула.
<laughs>
Ну, далі.
Да.
Що там?
Коротше, що ще? Основи здоров'я 10. Це за те, що я не виносила мозги на уроці.
Ну, добре, далі.
Я слухала взагалі-то. Просто не завжди включалася так, як я більше люблю з другими людьми то обговорювати. Ну, якось із друзями.
Ну, добре.
Але коли з однокласниками, то мені важко.
Давай, що ще там?
Фізична культура 10, 10.
Нормально, скакала добре.
Я грала. <laughs> Я і грала в волейбол. Раз. І?
Ну що, здавала прес файно, зачот, ні?
<laughs> Ну, ні.
А гирю не знала метати, кидати. Ні?
Кидати мені якраз важко все виходить.
Ну, бач.
Особливо, як я йшла та кидала в топіку. <laughs>
<laughs> Давай, не будемо.
То було, але то було того року.
Далі. Ну, а то...
А він хоча б був, що він все не піднімав. Там все нормально було.
Ну.
Він причинений до тіла.
А що ти українська мова, математика, зетки якісь?
Шикарно. Звільнена, звільнена. Від математики. Від того, що я мала здавати.
Чого?
ДП А чи ДП.
А чого?
Чи як там взагалі?
Звільнена?
ДП. <laughs>
І підпис директора. Все, а печатка є свіжа.
Коротше, екзамени я мала здавати в школі.
Як то нема печаток? Нам давно і печатку клали. Може, в 11 класі.
Що там ззаді? Успішно засвоїла програму.
О, молодець, Лілічка, вітаю. З закінченням 9 класу.
Супер.
Молодець, розумниця.
25 номер, мені подобається.
Ага, розумниця в мене.
Дякую, мам. Дякую.
Супер. Старалася. І оцінки чесні поклали. А нічого, помастилися.
13 червня.
Їж, їж, смачного, Яночко.
Реєстрація. 13 червня.
Так.
Для
Щасливу дорогу, успіхів. І
ті номерки.
все буде, Лілічка. Ти дуже терпелива і талановита, в тебе все вийде в житті.
Ой, клас. Дякую. Мам. Я теж в то вірю.
Ну, життя важке, но якщо розумно йти по життю, все вийде. Ну, головне мозок, а не тепер кукольні обличчя, нігті нафарбовані, у носі ті кольця та і волосся нафарбовано, то є мелочі.
Старанно ти.
Головне розум би був і талант не залишати. Головне в училищі не пропускати пари. І все вийде. Слухати вчителів і поважати, і все буде.
Клас.
Ну, так.
Виключ раз, да? <laughs> Да.
<laughs> Я дегустую.
По чуть-чуть.
Щось твоя паличка не крива, Янко, жди.
<laughs> Я би її криво вчинити.
Янки ягодні. У мене пінаколада.
Да.
Так, з алкоголем.
Вкусно, вкусно.
У Лілі без.
Почти вже нема.
Так, десертики. І ми їмо пряники, що перша вчителька давала.
А в формі олівчика були.
Ось такі.
Ой, я вже замастилася.
Так, у вас гарна була доля. Намалювала вам доля щасливе майбутнє. І з вашим розумом.
Олівцем. Угу.
Нормальним.
<laughs> Нормально. Головне.
Ну, нормальні коктейлі.
Угу, да.
Холодні, головне.
Клас.
Освіжаючі.
Клас. Угу.
Мені пригодиться ложечка.
<laughs> Брати крем.
Янка прибирає стіл. Давай, Янко, втирай.
Втирай, втирай.
Як ти перше втирала?
На камеру не хочу. Все.
Янко, я вже в другий дублюю.
Ну все.
Все, Янка, сюди не є трус.
Вона не файна, чорна проста.
Янко довго не є. Чорну?